Всім привіт та прекрасного настрою! Рада вітати вас, мультимаркет Аврора, новинки, акції, знижки. дев'яносто дев'ять гривень набір цукерок глазурованих. Це волинські солодощі, це хороші цукерки. Я брала подібного плану, був чорнослив в них хороший. Тут у нас об'ємом триста п'ятдесят грам. Гарне пакування, хороший може бути подарок до свят. Акція на чай Ллойд. В асортименті є різні аромати. сорок дві гривні коштує пачка, в ній двадцять штук. В асортименті апельсин, імбир, полуниця, ваніль, вишневий, полуничний і можете бачити, скільки видів. В Аврорі, як завжди, широкий асортимент різного-різного товару. Ось наближається літо, є кепки. В попередніх відео ми більшість з них уже дивились. Пледи з'явилися. триста дев'яносто дев'ять гривень ось такий плед. Є в різному кольорі, є також такий колір, не знаю, м'ятний, але приглушений м'ятний. А це такий насичено малиновий, якось би так описала. Сонячні окуляри різних варіантів, різних кольорів. Дивіться, ручки рожеві, зелені, фіолетові, салатові, голубі, класичні чорні, тигрові. Ось такі окуляри. І навіть є вже й по акціях. Ціни видно, називати не буду. Якщо цікавить, пишіть, зніму в окремому відео ціни саме на окуляри. Тут навіть стенд окремий з'явився. Ось так виглядає, щоб було зручніше вибрати. Це вже у нас окуляри з діоптріями, також вони тут є. триста сорок дев'ять гривень, кеди жіночі. Скажу пару слів про ці кеди. Ви знаєте, підошва тут, ну, досить хороша. Надіюсь, вам видно. Максимально стараюсь приблизити. Матеріал виконання поєднання. Тут іде шкірзамінник, щось подібне до замші, ну це не замша, і щось подібне до брезенту. Поправте мене, як правильно ці матеріали називаються, ну виглядають ці кросівки хороше. І ще є розміри різні, тобто вибір ще є. Можна обрати. Подушки як стандартні, ну як стандартні, п'ятдесят на сімдесят, є шістдесят на сорок, сто сорок дев'ять гривень ціна ось таких подушок. Ось ці подушки-бублики двісті двадцять дев'ять гривень, їх було дуже багато, значить хороші, тому що розкупили. Вони дійсно дуже приємні і дуже пружні. Те, що треба для такої подушки, от в машину, супер. Подушка на стілець вісімдесят вісім гривень. Ось ця, напевно, ні, ця сто дев'ятнадцять.
дев'яносто дев'ять гривень ось такі квадратні з зав'язками. Є вони в фіолетовому кольорі та в коричневому. дев'яносто дев'ять гривень їхня ціна. Ось такі подушки, класична, декоративна, поліестер, вісімдесят чотири гривні. І вісімдесят чотири гривні також ось така з комбінованих матеріалів. Такий матеріал, це щось таке, як штучна шкіра, а з цієї сторони вона сіренька, м'ягенька, є в інших кольорах. Ви знаєте, це хороша подушечка у відповідний інтер'єр, такий, знаєте, більш чоловічий, тому що кольори чоловічі, вісімдесят чотири гривні, подушка хороша. Класичні чорні подушки на стільці коштують дев'яносто дев'ять гривень. А ось є й веселіші кольори подушок. Ось такий красивий салатовий, рожевий, ніжний такий пудрово-розовий, голубий, такий морська хвиля, синій. Ось це от більш життєрадісні кольори. Мій варіант, як то кажуть, дев'яносто дев'ять гривень. Подушки на стільці також є більш світліших кольорів. І тканина тут мені більш подобається, більш така довговічніша, довгограюча. сто дев'ять гривень коштує така подушка. Також є в таких кольорах і в ось таких. Дивіться, о, як добре, що я сюди потрапила і глянула на ці подушки. Ось тут ще є ось такі шльопанці чоловічі, закриті, двісті сорок дев'ять гривень. Ось в такому кремовому кольорі. Ви знаєте, я думаю, що не тільки чоловічі можуть бути, хіба що виключно із-за розміру, а так я би і сама в таких ходила. Є також вони в сірому кольорі. Ось це дійсно чоловічі. Поставимо тут, глянемо. Ось які стильні, модні. Ох, Аврора модні товари закуповує. <laughs> Ось такі жіночі. Хто полюбляє з ось такими прикрасами, тут можна придбати. Подивимося ціну таких шльопанців. сто сорок дев'ять гривень ціна ось таких жіночих шльопанців. дев'яносто дев'ять гривень шльопанці для дітей, підліткові можуть бути. Ось ця форма більш лаконічна, як на мій смак, те, що треба. Є ось тут вони в різних розмірах. Можна вибрати. Як добре, що я сюди заглянула, могла би пройти мимо таких перлинок. Ну, це прям супер. п'ятдесят п'ять гривень чехол для одягу на змійці.
Рушники паперові, один рулон сто двадцять чотири гривні, но тут п'ятсот відривів. Варіант просто супер, треба брати. Ось такі рушники дев'яносто дев'ять гривень, триста п'ятдесят відривів від Фрекен Бок. Рушники паперові є й інших фірм, ціни тут видно. Називаю тільки те, що по акції. дев'ятнадцять гривень, серветки вологі, двадцять штук в пакуванні. сорок дев'ять гривень, чорні серветки, сто двадцять штук. дев'ятнадцять гривень, серветки паперові, сто штук. По двадцять сім гривень, ось такі. Є серветки паперові по тридцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят штук в упаковці. Прокладки жіночі Натурела тридцять дві гривні, Лібрес сорок дев'ять гривень, вісімнадцять штук, ось такий Лібрес тридцять чотири. Щоденні прокладки шістдесят дев'ять, п'ятдесят штук в упаковці. Тіна Леді сімдесят чотири, двадцять вісім штук. Діскріт тридцять дві гривні, сто сімнадцять гривень, сто штук Діскріт. Прокладки Always в асортименті тридцять сім, тридцять чотири, тридцять сім, тридцять сім ось такі, тридцять чотири. сто дев'яносто дев'ять гривень підгузники, тридцять дві штуки, шістнадцять плюс кілограмів, шестірочка. Підгузники ще є четвірка, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така фірма. Нічого мені, чесно кажучи, ця фірма не говорить. Якщо можете якийсь коментар написати, буду вдячна. Мої дітки вже давніше в памперсах не ходять, але для багатьох це актуальне питання. двадцять сім гривень, а палички вушні, двісті штук в упаковці. Є також по двадцять дев'ять, ось такі, та по двадцять чотири. Засоби для миття посуду та допоміжні засоби. Для прикладу, зелений пакет – це для вигрібних ям та септиків, коштує сьогодні двадцять дві гривні. Одного пакета вистачає на два кубометри. Чищення пральних машин, три штуки в упаковці. Також є ось такий олівець для чистки утюгів, дванадцять гривень його ціна. Хто пробував користуватись, буду вдячна, якщо поділитесь в коментарях вашим враженням. Ось такий засіб освіжуючий для унітазів, Коштує двадцять дев'ять гривень. Також двадцять дев'ять гривень ось такі блоки для бачка. Ці блоки, я думаю, що всі ви знаєте, вони не в унітаз кидаються, а саме в ось цю частину бачка і освіжають воду, дезінфікують. Ось такі блоки тридцять чотири гривні. Є в двох ароматах. Освіжувач повітря тридцять шість гривень. Аромати різні, свіжість Атлантики. Тут у нас цитрусова енергія і ягідний коктейль. Засіб для дезінфекції унітазу Доместос сто п'ять гривень, один літр. Ось такий бреф. Засіб для чистки сімдесят дев'ять гривень. Тут іде сімсот мілілітрів. сімсот мілілітрів також і в такому Доместосі дев'яносто дев'ять гривень, є в двох ароматах. Звернула увагу, ось є також новинка сто сімдесят дев'ять гривень, кришка для унітазу і разом з кріпленням. Ось тут от воно випало. Засіб для миття вікон по акції сімнадцять гривень. Ось такий. Запаска. Тут немає розпилювача, але він є ось тут. Ну, я думаю, що в кожного з нас вдома розпилювач може знайтися, тому вигідно взяти по акції за сімнадцять гривень тільки сам засіб. Кріт двадцять дев'ять гривень, ось такий двадцять чотири, є й по тридцять дев'ять. Засіб для чистки труб шістдесят дев'ять гривень. Одноразові пакетики сімнадцять, є по п'ятнадцять. Зараз глянемо, ось такі. Засіб для чищення димоходу. О, я вже сказала для труб, подумала не про ті труби. А це для димоходу, навіть не знала, що є такі засоби. Видаляє сажу та смолу в димоході, підвищує ка ка де опалювального приладу, сприяє економії палива, знижує шкідливість викидів в атмосферу для твердопаливних котлів, камінів та печей. Ось такий засіб тут можна придбати. Буду знати, що він тут є. двадцять сім гривень для тих труб, що я спочатку подумала. Кріт дванадцять гривень. Є два варіанти. Цікаво, чим один від другого відрізняється. п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять. Ну, на перший погляд все одинаково. Ага, це у нас у холодній воді можна використовувати, а це у гарячій. Ось і знайшла, чим відрізняється. сто дев'ятнадцять гривень засіб миючий для підлоги Містер Пропер. один літр в пакуванні і акція діє до тридцятого квітня. Ось такий засіб миючий для підлоги тридцять дев'ять гривень уже коштує. Тут його також один літр. Ну, різниця в ціні відчутна.
Засіб для чищення мебелі п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятсот грам в упаковці. Не знаю, чому пишуть грами, десь не десь пишуть мілілітри, а десь є і грами. Від плісняви засіб від Бріл по акції сьогодні сімдесят сім гривень п'ятсот мілілітрів. Антижир Суперсила вісімдесят вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Сама шістдесят два гривні, також п'ятсот мілілітрів. Чистячий засіб для плит шістдесят дві гривні, ціна його також п'ятсот мілілітрів. Відділ з канцелярією. Дуже різноманітного товару нового з'явилося, але, як ви просили, я зніму окремий огляд канцелярії виключно для тих, хто полюбляє. Я полюбляю канцелярію, і є тут також новинки. Ось така валик для малювання з сухою фарбою. В асортименті різні кольори, наскільки я розумію. Щось нове, такого я ще не бачила. Ось такі маркери. шістдесят чотири гривні, в наборі чотири кольори. сорок чотири гривні набір олівців в такому дизайні симпатичному. Є тигри, жирафи, зебри. Ой, який червоний, божа корівка. Це олівці різнокольорові. Вони просто зверху виглядають ось так стильно. Далматинець. Ммм, клас. Чого зараз тільки нема. В моєму дитинстві такого різноманіття не було. Тому зараз я е, деколи зависаю в цих відділах надовго. <laughs> Я така одна, цікаво, чи є також любителі канцелярії на моєму каналі. двадцять дев'ять гривень набір біндерів. Дивіться, які стильні. І вони не маленькі. Я вам перед тим показувала ті, що мені подобаються в одному з відео. Вони були набагато менші, ці більші. п'ятдесят п'ять гривень. Набір канцелярський. Тут є і скрепки, і біндери, і кнопки. Все, що треба. І ці набори також в інших кольорах. Є фіолетовий, ось такий, голубенький, на любий смак. Відділ з товарами для творчості. Ось такий набір паєток, дуже багато їх тут, двадцять дві гривні, дванадцять гривень. Ось такі гудзики різнокольорові. Бісер в асортименті по дванадцять гривень. Ось такі набори. Ножниці, дивіться, ось ці, що мені подобаються. Я так чекала, що вони були на акції, так їх на акції і не було. А тепер їх знову завезли. сто шістдесят дев'ять гривень їхня ціна. І я сьогодні їх знову ж таки не беру. Почекаю, а може таки мені пощастить.